Доброго дня, шановні брати та сестри. Закінчую я. Поки що не закінчив, іду до траси, до виходу з села. Проводив хресний хід в селі Ломачинці Чернівецької області, йшов з хрестом, молився за перемогу над російськими окупантами, за нашого учителя Ісуса Христа. Що я можу сказати? Багато позитивного. Більшість людей, переважна більшість людей відноситься до того, що я йшов з хрестом по селу Ломачинці Сокирянського району Чернівецької області. Добре. Зупиняюся, здороваюсь, говорю з людьми. Люди мені щось розказують, я їм розказую. І ось так, з Божою допомогою, я рухався по селу. Трошки проповідував, говорили про Бога, говорили про життя. Якщо говорити цифрами, то дев'яносто вісім людей, дев'яносто вісім відсотків людей відносяться позитивно. Це вже радує. Радує те, що в селі Ломачинці люди не забувають про Бога і вірять. Це саме головне. Якось так. Зараз Божою допомогою буду добиратися до траси. Іду з хрестом, багато кажуть, а ти не машиною приїхав, ти точно йдеш? Я кажу, дивіться, йду точно. Так, мандруючий монах з хрестом в любу погоду, в жару, спеку, холод, дощ, сніг. Як в давнину. З вами був мандруючий монах, брат Єгор. Ломачинці село, славне козацьке село Ломачинці, етнічна українська земля, Північна Бессарабія, Сокирянщина Чернівецької області.